Ця медитація допоможе вам підготуватися до сну та відпустити напругу після довгого дня. Я прошу вас лягти у своє ліжко, зручно розташуватися. Перегляньте подумки все своє тіло. Ми починаємо. Зараз усю мою увагу концентрую на внутрішніх процесах. Роблю приємний глибокий вдих і повільний і плавний видих, поступово відпускаючи всю напругу. Вечір – це час, коли я можу сповільнитися після довгого дня і заспокоїти розумові процеси. Так, я можу ще відчувати уявний потік думок, але з кожним видихом я усвідомлюю, як думок стає все менше і менше. І навіть якщо вони є, вони немов хмари, що пропливають у небі, а я просто за ними спостерігаю. Вдих, видих. Роблю м'який вдих і повільний плавний видих. Відчуваю, як із кожним видихом моє тіло розслабляється. Приємна хвиля спокою проходить через усе моє тіло. Я продовжую дихати. Дозволяю собі розслаблятися з кожним видихом усе глибше і глибше. Моє тіло стає м'яким, немов підтале морозиво, і ніби заповнює весь простір навколо.
Переношу увагу на своє тіло. По черзі вивчаю внутрішнім поглядом кожну ділянку і розслабляю її. Вдих. Концентрую увагу на маківці голови і обличчі. Видих. Відпускаю всю напругу. Увага на шиї, плечах, руках. З видихом я розслабляюся ще глибше. Переношу увагу на грудну клітку, живіт, спину, таз, стегна, вдих, видих, коліна, ікри, стопи відчувають себе розслаблено. Тепер пробую відчувати своє тіло в цьому просторі. Моє тіло відчуває температуру цього місця. Я чую своє дихання, відчуваю биття серця, і я продовжую розслаблятися. Я відчуваю себе в безпеці та безтурботності. Мені так добре. Я відчуваю своє тіло легким і при цьому розслабленим. Таким легким, що я можу піднятися і полетіти. І я дозволяю собі відірватися від землі і полетіти, немов у казці, як у найпрекраснішому сні. Відчуваю, як легкий вітерець ніжно підносить мене вгору, в безкрайній синій небосхил.
Моє серце наповнюється спокоєм, а душа свободою. Навколо тільки небо. І я знаю, що тут, у цьому просторі, я в повній безпеці. Я танцюю в повітрі, немов листочок, ковзаючи між м'якими хмарами. З кожним рухом я відчуваю, як усі турботи і тривоги просто розчиняються. Я відчуваю, що я не просто листочок, я частина чогось більшого, захищеного вищими світлими силами. Тут немає перешкод, а тільки безмежний простір і свобода. У цьому стані я відчуваю єдність з навколишнім світом. Кожен вдих наповнює мене енергією, а кожен видих приносить нове відчуття легкості та радості. Я дозволяю собі відчути підтримку і захист вищих сил. Вони оберігають мене, даруючи впевненість та спокій. Я в безпеці, і нічого не може мене потурбувати. Я плавно погойдуюся в повітрі, наче на морських хвилях. Яке приємне відчуття, почуття свободи і відчуття польоту, м'який стан задоволення та спокою. Побуду ще якийсь час тут.
Поступово, повільно, як пір'їнка, я опускаюся все нижче і нижче. Плавно опускаюся на поверхню, відчуваю безтурботність та спокій. Уявляю, яким буде мій завтрашній день, з чого він почнеться і які завдання на мене чекають. Усвідомлюю, що тільки я обираю свій стан на прийдешній день. І саме тому зараз готую себе до того, що завтрашній день пройде так, як і повинен. Допускаю, що все, що буде зроблено, осмислено і відчуто завтра, чарівним чином допомагає мені прийти до того, що я так бажаю. Дозволяю собі усвідомити, що так просто дозволити собі робити все, що так чи інакше приведе мене до бажаного. Крок за кроком спокійно продовжую дихати, м'яко і плавно. Вдих, видих. Я дозволяю собі заснути і прокинутися в прекрасному настрої та в оновленому стані енергії на новий день. На добраніч. І нехай вам сняться найприємніші і найсолодші сни.